Звідси запускають український безпілотний літальний апарат «Фурія». Вона цілком унікальна у своєму класі. Запускають «Фурію» винятково вночі, і радіус її польоту кілька десятків кілометрів. Сьогодні в розрахунку три людини. Влад вчиться літати. Вчиться не на полігоні, а одразу на війні. Каже, у «Фурії» є конкуренти, але або літають не так далеко, або літають за заздалегідь заданим маршрутом.
Ну, вона крута тим, що в неї є ручне керування, на відміну від інших комплексів. Дальність їхньої дії набагато менша, ніж Фурії. Фурія може літати на шістдесят кілометрів.
Це Олександр, один із найдосвідченіших пілотів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Каже, комплекс можна розгорнути на будь-якій ділянці фронту. Працює все від акумуляторів.
Назначення його – це розвідка та коригування артилерійського вогню. Ну, вночі багато робиться переміщень, как би, це перше переміщення, тобто займання вогневих позицій.
Керує процесом Богдан, він коригувальник.
Вночі вона використовує тепловізійну камеру, і зараз для нас це більш сприятливі умови, тому що цим самим ми можемо прикривати наші штурмові групи, передній край лінії, там де піхотинці. Даних, які я, в яких я майже впевнений на сто відсотків, хлопці просуваються майже кожен день.
Фурію піднімають у небо.
Робимо натяжку.
Принцип рогатки, одним словом, да?
Натягуй. Давай. Натягуй. Все, плюс, плюс. Натягуй в себе далі. Відпускаю.
Фурія перетинає лінію фронту, входить у зону дії РЕБа російської армії, у бліндажі помітно нервують.
Коло. Є глушка? Ага, все, РЕБ прийшов. Добрий день.
Практично без навігації, лише за картинкою, пілоти долітають у тил до російських військових. На дорозі помічають машину, стежать за нею.
О, смотри, а тут ще щось є, да?
На підльоті спостерігаємо три машини. Більше схожі на вантажні Урал, КАМАЗ.
Автомобілі заїжджають на позиції далеко від лінії фронту.
Три штуки висадили особовий склад. Е, ну, бачив, три сигнатури точно забігли в ліс. В лісі е, теж, теж щось дуже схоже на техніку. Раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім. Там дуже-дуже велике сукупчення, там шість-сім одиниць техніки точно є.
Судячи з усього, кажуть солдати, це тилові позиції противника. Тут відпочивають після передової, розміщують техніку і боєкомплект.
Оце ж, оце ж похо... О, це, це, чуєш, це, це саушка, походу, диви. Бачиш, дуло, ні?
Спостерігаємо якусь сигнатуру, це техніка, на якій е, над нею труба якраз. Дві бойових машини дуже схожі на БМки. Град. І зараз знімаю далі координати, щоб більш точно взяти. Вони, певно, там на загрузці стояли.
По щойно знайденій базі відкриває вогонь уже українська реактивна артилерія.
Залп тільки зараз буде.
Ой-ой-ой, хорошо, раз, два.
Два, третього. Спостерігали два розриви. Давати координати? Ні-ні-ні, я побачив. Ну, то якраз і є коригування. Вони по три карандаша пускають і е, підкориговують.
Другий пристрілювальний залп лягає точно в ціль. Навіть аеророзвідники здивовані салютом.
О. Ой-ой-ой.
Вот это что-то, вот это интересно.
Хорошенечко, да. А вот это вот, вот.
Вот это интересно.
Сюда.
Куда машина как раз стояла на загрузку.
Можливо.
Один розрив я не спостерігав, оператор каже, що бачив, один чітко попав коло машини, якщо бачите.
Ну, от це був, отут прильот. Отут сюди.
Угу.
Вот. И вот машина такая, И
Да, а от машинка, да.
Це бомба.
тачка, походу, была на загрузке или чему стояла, видишь?
Слідом ще кілька залпів. Артилеристи просять ще політати, але фурію треба повертати на підзарядку. Попри це, настрій в українських військових помітно покращується.
У нас двадцять два ампери. Як він розуміє?
Да.
двадцять два ампери заряду батареї.
Ну,
Ну, це, це істина.
Те, кто разумеет фурия, они, они так розмовляють.
Це ще не кінець. По часу у нас буде ще мінімум два польоти. І я впевнений, що ми ще щось знайдемо. Не знаю, чи не обіцяю, чи будемо працювати, але я думаю, що як мінімум... Е... Вибачай. Вибачай, дуже вибачай. Як мінімум, як мінімум, ми дали їм зрозуміти, що вони не можуть там вільно навіть на відстані двадцять вісім кілометрів від лінії розмежування себе почувати.
Все, поняв, поняв.
Відкривай! Парашут! Надо остаться целым. Одного заряду фурії вистачає на декілька годин польоту. Після цього акумулятори міняють і відправляють знову у небо. Літають безпілотники до світанку. Борис Сичалко, Сергій Дикун для Радіо Свобода.